Ти находиш других партнерів, Ти вибираєш собі юриста, бухгалтера, тому що це все складається в сферу нерухомості. Це те, що дасть нашому клієнту впевненості, задоволенню. І це не тільки бізнес, тому що я завжди кажу, я купую з вами. Я отримую велике задоволення, коли мої клієнти щасливі. Це саме краще, що може бути, коли клієнти разом зі мною проходять шлях, розуміючи, що вони купують, як проходить процес, які можливі помилки ми з ними обійшли. Да? Тому що а, дуже багато нерухомості, на жаль, у Португалії, вона не зовсім може бути чиста по документам. Дуже багато є нюансів, дуже багато існує оренд якихось, да, антига або узуфруту, я кидаюсь такими словами, але це те, що ми за дев'ять років пройшли. Ми вчилися цьому. Самий найкращий шлях – це коли ти